Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогоднішнє відео має бути максимально важливим для тих, хто цікавиться біткоїном, альткоїнами та взагалі інвестуванням у цей ринок. Я хотів би розібрати ключові моменти поточного ринкового циклу, подивитися на історичні дані, проаналізувати, чому зараз багато хто перебуває у страху та паніці, а також визначити, коли все ж таки можна очікувати зростання біткоїну. Тож, сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, давайте переходити до більш детального огляду. Біткоін завжди рухався циклічно, і це не просто випадковість, це закономірність ринку, яка повторюється знову і знову. Однак більшість людей не розуміє цієї природи циклів, тому вони впадають у паніку, коли ринок починає коригуватися. Саме страх і невпевненість змушують багатьох інвесторів продавати активи у збиток, хоча насправді зараз не час для такої паніки. Саме у цей час є дуже гарна можливість для підготовки до майбутнього зростання. І перед тим, як про це поговорити, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, за останні кілька місяців крипторинок пережив безліч подій, які призвели до значних коливань ціни. Багато хто сидить зараз у збитках від 50 навіть до 70%, і це безумовно викликає тривогу. А люди звикли думати емоціями. Коли ціна зростає, всі радіють і говорять про нові максимуми. А коли ціна падає, то люди починають панікувати і кажуть, що крипта помирає. Але це категорично неправильний підхід. Так само помилковим є безумовне слідування думці різних блогерів та аналітиків, які в свою чергу поділилися на два табори. Одні запевняють, що біткоін уже ось-ось полетить угору, інші пророкують глибокий ведмежий ринок. Але правда, як завжди, десь посередині. Якщо говорити загалом, то інвестиції – це не місце для крайнощів, і ті, хто приймає рішення, спираючись на історичні дані та аналіз, завжди мають перевагу. Якщо подивитися на історію, то можна помітити, що біткоін завжди проходить через чотири основні фази ринку. Перша – це накопичення, коли після падіння великі гравці поступово набирають позиції, хоча широкому загалу здається, що ринок мертвий. Далі після цього у нас іде активне зростання, а саме бичачий тренд. Після чого завжди настає корекція, а саме період, коли ринок частково віддає прибуток, і багато людей починають втрачати довіру. І нарешті фінальна фаза – заключний ривок вгору перед глобальним розворотом у ведмежий ринок. Дуже важливий момент полягає у тому, що останні два великі цикли біткоїну були майже ідентичними за своєю структурою. Одні й ті ж самі фази, схожі за тривалістю, однакові за глибиною корекції, і це означає, що поточний ринок, скоріш за все, розвиватиметься за схожим сценарієм.
І якщо аналізувати закономірності, то зараз ми перебуваємо у фазі корекції, яка завжди передувала фінальному зростанню. На цьому всьому фоні дехто вважає, що біткоін може зрости вже зараз, але це дуже мало ймовірно. У попередніх циклах перед останнім ривком завжди була ще одна фаза падіння, яка забирала ринок вниз на приблизно 30 або 50%. Тому можна припустити, що перед початком нового зростання нас чекає ще один імпульс вниз. І це нормально і навіть корисно для ринку. Чим більше людей втратить віру і продасть активи, тим сильніше буде фінальний етап зростання. Тепер давайте поговоримо щодо того, коли варто чекати на новий біткоін раллі. Історичні дані у нас свідчать про те, що це може статися вже у 2025 році. Але для цього повинні співпасти кілька важливих факторів. По-перше, має скінчитися нинішня корекція. По-друге, повинні повернутися великі інституційні інвестори, які почнуть знову активно вкладати кошти в ринок. І по-третє, має з'явитися підвищений інтерес до крипти з боку широкого загалу. І як тільки ці три умови виконуються, то ми зможемо спостерігати початок нового потужного тренду. Тут також дуже важливо слідкувати за новинами, адже макроекономічні фактори та політичні рішення суттєво впливають на ринок. Наприклад, нещодавно Дональд Трамп заявив, що біткоін може стати резервним активом США, і це вже великий сигнал для ринку криптовалют. Крім того, великі компанії та фонди продовжують купувати біткоін, що також свідчить про їхню довгострокову віру в криптовалюту. Якщо підсумувати все сказане, то головний висновок у нас такий: зараз не варто панікувати, адже поточна корекція – це не смерть крипти, а лише одна з фаз циклу. Зростання неодмінно буде, але не прямо зараз. Найголовніше, що можна зробити у цей момент, це підготуватися, проаналізувати ринок, розробити власну стратегію та визначити найбільш оптимальні точки входу. Тож, якщо вам цікава подальша аналітика та прогнози, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і не пропускайте наступні випуски. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, де я оперативно публікую важливі торгові сигнали. Та взагалі дякую, що ви додивилися це відео до кінця. На цьому моменті я з вами прощаюся, до нових зустрічей та далі більше.